Hello! З тобою DigiDive. І сьогодні ми запускаємо серію навчальних відео про те, як сформувати ефективну торгову стратегію для успішної торгівлі фактично будь-яким активом. Тут ти не знайдеш архаїчну непотребу у вигляді всіх цих ліній підтримки та спротиву, фігур теханалізу, голова і плечі, хуй і яйця, трикутників, спіральок та іншого гівна, яким переповнені YouTube канали та онлайн-курси за всі деньги міра. Тут ми навчимо розуміти рух активу та будувати на його основі ефективну торгову стратегію. Тут не буде ламби за три дні і плюс сто п'ятсот процентів до депозиту в перший місяць. За цим гайда в тестнети. Тут кропітка робота і результат на дистанції. Тож хочеш стати успішним трейдером? Сядь і слухай. А ще з тебе лайк і підписка на канал, інакше нахуй ми це все робимо. А для того, щоб ти не закрив це відео, бо ми тут такі дерзкі, ми тобі гарантуємо, що серія відео складеться в ряд профітних торгових стратегій, з якими ти вийдеш бомбити той грьобаний фінансовий ринок. Окей, окей, давай починати. Я сподіваюсь, ти вже купив кілька курсів по трейдингу у інфоциган і вже знаєш, як відрізнити тіло свічки від її тіні. І, можливо, навіть розібрався в таймфреймах і вмієш зажимати маркетом buy чи sell. Ми ж розпочнемо з ключових характеристик руху активу, структури та ліквідності. І сьогодні поговоримо саме про структуру. Ти не навчишся їздити на велосипеді, якщо не вмітимеш тримати баланс. І ти не навчишся трейдингу, якщо не вмітимеш правильно аналізувати структуру активу. Це, по суті, фундамент, на якому ти в майбутньому будеш будувати свою торгову стратегію. Хтось побудує хмарочос, а хтось залишиться з мріями на кінець закінчити той клятий перший поверх. Окей, досить лірики. Поїхали.
Починає їхати.
Коли ти відкриєш будь-який графік, ти побачиш, що ціна рухається вправо. Ну, якщо серйозно, то ціна активу може рухатися вгору, це є висхідною структурою, та відповідно вниз, низхідна структура. І ціна може перебувати, так би мовити, в рейнджі, ну про це ми поговоримо трошки пізніше. Висхідна структура характеризується максимумами, які постійно підвищуються, і мінімумами, які також постійно підвищуються. Основною умовою висхідної структури є те, що наступний higher high, тобто наступний максимум, він має бути вищим, ніж попередній. І наступний мінімум, higher low, він також має бути вищим, ніж попередній. Структура активу вважається висхідною до тих пір, поки ціна не оновить свій мінімум. В даному випадку ми бачимо, що на графіку був сформований lower low, Тобто мінімум, який є нижчим за попередній мінімум. І сформований lower high, тобто максимум, який є нижчим за попередній максимум. І саме в цьому місці висхідна структура змінюється на низхідну, тому що ми отримали мінімум, який є нижчим за попередній мінімум. Тобто тут відбувся злам структури. І відповідно низхідна структура буде низхідною до тих пір, поки ціна активу не оновить свій lower high. Ну, наприклад, в даному місці. Якщо ми отримаємо тут high high, то в даному випадку низхідна структура буде змінюватися висхідною. Ну, треба розуміти, що графік в реальності він не є таким прямолінійним. Графік з маніпулятивними рухами, і в реальності графік буде відрізнятися від того, що ми бачимо зараз. Давай перейдемо на живий графік і подивимося, як в реальності рухається актив. Євро-долар, денний таймфрейм, що ми маємо? High, lower low, lower high, lower low. Чому ми не беремо до уваги даний відрізок? Тому що в даному місці ми не оновили мінімум. Мінімум не, не був оновлений, він оновлений аж тут. Рухаємось далі. Lower high, lower low, lower high, lower low, higher high. Саме в даному місці низхідна структура змінюється висхідною, тому що ми тут отримали злам структури. Ви скажете, чому ми не враховуємо даний відрізок графіку? Тому що дані піки не оновлювали lower high. В цьому є окремий термін Shift Market Structure. Ми будемо про це говорити в наступних відео. Структуру ми зламали саме в цьому місці, оновивши максимум. І саме в цьому місці низхідна структура перетворюється на висхідну. Давайте рухаємось далі. High, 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 low, high, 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 low, high, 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 low і так далі. Я думаю, що кожен з вас може попрактикуватись, відкривши будь-який таймфрейм, будь-яку пару, і спробувати кілька разів пройти отакий шлях, повідмічаючи, відмічаючи собі максимуми, мінімуми. Проте було б дуже просто, якби ціна рухалась то вгору, то вниз. Дуже часто ціна знаходиться в рейнджі, і дехто називає це боковиком, дехто флетом. Це, по суті, період акумуляції, коли ціна тривалий час не може оновити свій максимум і мінімум. Дуже важливо правильно ідентифікувати рейндж, тому що зачасту це дуже складний відрізок для прийняття рішень, особливо для новачків. Є трейдери, які дуже вдало вміють торгувати рейнджі, але я прихильник торгівлі по тренду, і торгова стратегія, яку ми з тобою будемо будувати, базуватиметься саме на торгівлі зрозумілої висхідної чи низхідної структури. Давай в реалі подивимося, як виглядає рейндж. Ось ми маємо таку структуру, де є очевидний хай і очевидний лой.
І кілька максимумів та мінімумів, які з'являються всередині ось цього великого блоку. Це є, по суті, боковиком, тобто ціна рухається в блоці, не виходячи за максимум та мінімум. Тут ми не закріпилися тілом. Далі пішла структура, яка розвивається безпосередньо всередині цього блоку. Якщо подивитися, скільки часу зайняв цей рух до формування максимуму і виходу за максимум, то це, по суті, півроку. З жовтня місяця до березня місяця актив рухався на денному таймфреймі в такому рейнджі. Давай подивимось інші приклади рейнджа даного активу. Ось тут також бачимо, є непоганий приклад. Давай зробимо блок, щоб було більш наочно. Ми маємо, знову ж таки, максимум, максимум, мінімум. І є кілька максимумів і мінімумів, які у нас з'являються безпосередньо в блоці до моменту виходу ціни активу з цього блоку. І давай подивимось, жовтень, грудень. Тобто, по суті, три місяці, два з половиною місяці ціна активу також рухалась в рейнджі. І от ми плавно підійшли до основного моменту даного відео. Чи може ціна активу одночасно мати висхідну і низхідну структуру? Однозначно може. Все залежить від таймфрейму. І розуміння цього, я маю на увазі синхрону чи розсинхрону потрібних таймфреймів, буде основою для прийняття рішень щодо входу в позицію. Але про це трохи пізніше. Насправді, хотів спочатку назвати цей шмат відео матрьошкою, але, якщо чесно, язик не повернеться плюндрувати гарну українську мову болотними засланцями. Тому матрьошка чи бурашка з крокодилом Геною в кокошнику йдуть відомим курсом. Я ж називаю це рівнями вкладеності структури. Добре, давай на графік. У нас є структура тижневий таймфрейм, є очевидний максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум. Структура на тижневому таймфреймі в нас низхідна. Пропоную зануритись трошки глибше, перейти на оцей відрізок і перейти на таймфрейм дванадцяти годин. Ось він. Що ми маємо?
Мінімум, максимум, мінімум, максимум. На дванадцяти годинах у нас структура висхідна. Нагадаю, що на тижневому таймфреймі структура у нас була низхідною. Окей. Пропоную перейти на годину. Навіть не так. Давайте виділимо ось цей відрізок. Перейдемо на годинний таймфрейм. Ось він. І що в нас з структурою? Максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум. Дуже грубо, але я думаю, суть зрозуміла. Відповідно, у нас структура на тижневому таймфреймі низхідна, на таймфреймі дванадцяти годин висхідна і на таймфреймі години знову низхідна, саме в цьому відрізку часу. Це ми називаємо рівнями вкладеності структури. Що ж, на сьогодні все. Ми розібрали основи аналізу структури активу. Ми зрозуміли, що є висхідна структура, є низхідна структура, є ситуації, при яких ціна активу рухається в рейнджі. Також ми зрозуміли, що є різні рівні вкладеності структури активу. Далі більше. В наступному відео ми поговоримо про особливості зламу структури та як з цим працювати. Тож не гай часу, підписуйся на канал, став лайк цьому відео та не пропусти свій шанс стати фінансово незалежним завдяки трейдингу. Адіос!